Доброго дня.
Добрий.
А в чому картопля?
тринадцять гривень.
А це білороса, да?
Білороса і є отака біла.
А та по чому?
Так само.
тринадцять.
Що та, що та.
Добре, дякую. В чому кабачки? По десять. Доброго дня. По чому цибуля? тринадцять. Ну така цибуля. А картопля по чому?
Картопля чотирнадцять гривень.
тринадцять. чотири.
Дванадцять.
А морква?
Гречку можна.
одинадцять. Дякую. А таку цибулю можна брати десь.
Ні, ну мені не нравиться.
Чим? Чим не нравиться?
Я люблю таку чисту, не зробила.
По чому огірочки? двадцять п'ять гривень. Що? Ну от цибуля.
Да, це не чистенько.
А тут десь. Ти що ж вона грязненька, а тут гнила. А по чому цибуля у вас? п'ятнадцять? п'ятнадцять. Чому картопля?
Біла картопля дванадцять, тринадцять червона.
дванадцять. тринадцять. Ага. Дякую. А звідки це картопля?
Вижницький район, село Банилів.
О, з Банилова, да. А ви будете ще возити картоплю?
Да, кожен божий день.
А можна ваш номер телефону?
Будь ласка.
У вас по чому капуста?
дев'ять гривень.
дев'ять гривень. Дякую. А помідори по чому? сімнадцять. Крупна, хороша. Але звідти сюди. А кукурудза по чому?
п'ять гривень.
п'ять гривень. Бачиш, я...
Ні, боже, скільки вони
А це морква. Чому морква?
Одинадцять.
одинадцять.
дуже молоденькі.
А це, а це картопля з Банило Підгірна може бути ще.
Рівненько, це нормально чистити, а не те, що там та з-
А хто картоплею торгує?
відійшла.
Питайте, дванадцять гривень і тринадцять гривень білорус.
дванадцять, тринадцять. А звідки?
Ванилю.
О, я одного чоловіка десь тут купляв і дуже хороша був.
Може, це цей чоловік і є.
А, дванадцять.
То якої вам, білої чи червоної?
Я нам десь через пару тижнів хочу взяти. Домовитися хочу номер його.
То буде свіжий завоз теж.
Добре.
Номер дати його?
Да, якщо можете.
Даємо номер.
Доброго дня, а по чому цибуля? О, дванадцять. А така десять, да? Це одеська? А? Миколаївська, да? Ну, зараз, мабуть, і візьмемо. дванадцять. Чому морква?
А цибуля по чому? Тоже дванадцять. А бурачок? А, тринадцять. А бурачок? Бурачок по чому? десять гривень. Добре. Ну, можна і цю взяти, бач, непогано. Теж велика. Чому кавуни? п'ятнадцять.
Зараз двадцять.
Чому помідорки? п'ятнадцять. Оптом, да?
Там
Чому кавуни?
Гада, чотирнадцять розниця.
чотирнадцять.
Така помідорка тридцять п'ять.
Але ви тільки оптом, да?
На ящичок.
Це чері, да?
Да,
А
тридцять п'ять.
черіки.
скільки?
десять кілограм за цю ящичкову.
А сливочки по чому?
двадцять і п'ятнадцять.
двадцять п'ять. В чому перець?
Цей перець дрібніший чи все такий самий? Перець сорок, той тридцять п'ять дрібніший.
сорок. В чому жовті помідорки?
двадцять п'ять.
А такі чорні, чорний принц?
п'ятнадцять. А ті двадцять п'ять.
п'ятнадцять. А розові?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. По чому цибулька? дванадцять. Миколаївська. А сливки по чому? п'ятнадцять. То що, нормально? Сливки, як сливки. Ну все. Добрий день, а по чому дині?
п'ятнадцять гривень така, і тридцять.
Кілограм, да? п'ятнадцять. Значить. Чому така цибуля? Синь.
двадцять гривень.
двадцять. А капу...
Це ось якраз цих п'ять сіток лишилось.
Угу. А капуста по чому?
дев'ять гривень.
Дев'ять. Дякую.
Що воно у нас?
А по чому хрін?
десять гривень.
п'ятнадцять гривень.
десять, десять.
Да, десять. Подивитися, хочу перець.
І недоступності.
Ну, хороші помідори.
Помідорки домашні.
Хороші такі.
Коротше.
А що ти так ішла дивитися?
Ну, це салатні, да, огірочки?
Що у нас? Не можна і закривати. Не салат. Як хочеш.
А кріп по чому? двадцять. Дякую.